Наш проєкт називається «Свідомий виклик». Він достатньо амбіційний, потужний і дуже-дуже-дуже потрібний в, на всю Україну, але ми почнемо реалізацію з нашої області. Ми перші, які фактично цим свідомим викликом ідемо до людей, ідемо до працівників. Він багатокомпонентний, бо він включає декілька етапів. Тобто виклик, що потребує системного рішення, це надмірне навантаження на службу екстреної допомоги непрофільними викликами. Так, і є наша, фактично, ми розібрали на молекули нашу проблему цю, є карта проблем, тобто це і обізнаність населення, коли викликаємо швидку, так, це і відсутність сьогодні нормативної бази адаптивної, тобто це і зв'язок з бригадами в нас в деяких моментах є порушений, так, це і професійне вигорання працівників, це і постдиспетчерська підтримка, це, ну, і підготовка диспетчерів, ну і зрозуміло, що це культура викликів населення і інтеграція первинної ланки. Тобто це багато стейкхолдерів, які сьогодні залучені і будуть залучені до реалізації даного проекту. Є дерево рішень, як ми будемо вирішувати поступово, тобто да, починати з нормативної бази, з навчання, освіти населення, профанація, навчання персоналу і так далі. Ідея наша, це вона така, ми хочемо, щоб передчасно не помирали наші близькі. Воно є актуально, воно є доступно і воно стосується кожного. Є розписане, як ми маємо рухатися поступово по термінах, який процес іде за реалізацією і іншим, і основні які компоненти, і бюджет, він не є космічним, він є точно приземленим, і даю гарантію, що ми точно будемо реалізувати цей проект. Ми є перші, скажімо так, кроки, ми вже пройшли перші підготовчі слухання і відібраний на грант з, з нашими партнерами з Румунії, з Сучави, тому він теж передбачає частину імплементації цього, цього проекту. Проєкт не може бути реалізований за один, один якийсь період, тобто не за рік. Ми прописали на три роки, тобто це реалізація, поступова реалізація цього проєкту на три роки шістнадцять мільйонів. Тобто частина складається, це покращення матеріально-побутових умов, тобто ремонт диспетчерів, обладнання, тобто там мінімальні, скажімо так, які треба, ну, оновити, там комп'ютер, такі речі, з якими краще, тобто телеметричні там моменти, так. Левова частка, це біля шести-семи мільйонів, це заробітна плата людей, наших людей, і плюс ми хочемо ввести додатковий штат лікаря-консультанта, який буде, він буде консультувати пацієнтів е, е, які не буде виїжджати швидка, коли е, який препарат прийняти, в якій дозі, е, що треба зробити. Наприклад, ми ж розуміємо, що це не є екстреним випадком, е, швидка не потрібно їхати, але людині в десять, в одинадцять чи вночі треба консультацію. Сімейний лікар точно не бере трубку, і це правильно, бо він не може вночі е, давати рекомендацію стосовно дози. Тому левова частка – це заробітна плата, решта е, – це фактично от такі витрати. І е, перший фактично цей грант на сто сорок п'ять тисяч євро, який ми, ну, пройшли перший, скажімо так, від, від, відбірний етап, і я сподіваюся, що реалізація цього проекту буде.